Більше тижня, як у Києві оголошений вже опалювальний сезон, але утім більшість квартир досі без тепла. І, до речі, наскільки ми пам'ятаємо, ви самі сказали, що опалення вводиться саме для того, щоб зменшити споживання електроенергії. Чому досі немає опалення в квартирах? Багатоповерхівок, звісно.
По-перше, я хочу пояснити, тому що велика кількість людей роблять опалення до того, що коли вони підключали, а погода вже погодні умови, іноді температура опускається достатньо низько, і в домівках вже холодно, і багато людей використовують кондиціонери, електрообогрівателі. І це споживання електроенергії, і запуск, запуск опалення, запуск тепла. Це одна із таких складових, де ми можемо зекономити. Це перше. По-друге, ми запускаємо зараз електро... запустили опалення. У нас найбільша система опалення в, в Європі, мережа, і багато домівок вже більше шістдесят відсотків підключено. Потрібно тиждень, десять, десять днів, десять діб для того, щоб сто відсотків. Більш сто відсотків вже було все. Є питання, що стосується приватних будинків чи у О С Б Б, там, де вони заявки не подавали і від них залежить, будь ласка, що стосується комунальних зараз закладів, що стосується в, в тих закладах, тих домівок, які знаходяться зараз під керівництвом міста, вони всі підключені. Якщо у вас немає опалення, будь ласка, звертайтесь до О С Б Б. Якщо є порозуміння, в, ми вже підключаємо кожну домівку, кожну домівку. На сьогоднішній день більше шістдесяти відсотків міста Києва вже підключено до опалення.
Е, В столиці, е, пане Віталію, е, будуть канікули шкільні з тридцять першого жовтня, а до того е, пишуть про те, що продовжать школи роботу в очному, змішаному, дистанційному форматах. Як буде після того і наскільки школи обігріті? Ну і ще повертаючись до попереднього питання, ось оці теплопункти. Раптом не буде електрики, не буде опалення, щоб люди могли кудись прийти погрітись, хоч на якийсь час, якщо це довго триватиме.
Ну, по-перше, якщо по опаленню, і ви говорите про такі, знаєте, непрості часи, ми розглядали різні сценарії розвитку подій і навіть жахливі сценарії, такі найгірші сценарії, що взагалі опалення не буде. В місті Києві зараз ми визначили більше тисячі пунктів обогріву. Там це переважна більшість школи, дитячі садки, громадські приміщення, Там, де є вже оснащення теплоізоляції, відповідно всі до всіх норм, там, де люди можуть або грітись, де можуть і випити кави, отримати гарячі напої. З цим питанням ми зараз пропрацьовуємо.